Послухаймо один з віршів в сьогоднішньому навчанні Ісуса. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло. Ще раз уважно послухаймо. Світло прийшло у світ, а люди полюбили темряву більше, ніж світло. Люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо погані були їхні діла. Світло і темрява навколо нас. Світло і темрява навколо нас. І кожен із нас вибирає світло або темряву. Навіть в цю мить, брати і сестри, ми вибираємо світло або темряву. Якщо ми уважні до своїх почуттів, до своїх думок, ми в цей момент можемо в голові когось осудити, в голові когось скритикувати, а можемо когось благословити. Можемо сказати, як добре, що я тут. Скажіть в думках, як добре, що я тут. Бо якщо в думках ти думаєш, о Боже, коли це закінчиться, я ненавиджу все, що відбувається. Ти тоді підсичуєш темряву. А коли ти говориш, Боже, як тяжко, але я вірю, що Ти мені даш сили, ми підсичуємо світло. Ми робимо кожну мить, брати і сестри, вибір, по якій ми стороні, тобто чи ми звертаємося до світла, чи ми звертаємося до темряви. І це показують наші думки, це показують наші слова, і це показують наші вчинки. Можеш подумати, що ти говорив перед службою півгодини, годину, що все вийшло сьогодні з твоїх уст? Чи це були слова, які говорять про те, що твоє серце в світлі? Чи це були слова, які говорять про те, що твоє серце в темряві? Що ти говорив? Що ти говорила?
Вчинки показують те, де ми знаходимось. Послухаємо ще раз. Світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо погані були їхні діла. Таке враження, що темрява якби згущається в цьому світі. Так давить ця темрява. Чого? Бо люди, і ми в тому числі, робимо вибір робити злі діла. Але ми несемо відповідальність лише за себе. Нам потрібно це дуже глибоко усвідомити. Ми теж докладаємо до світла або до темряви. Ми теж докладаємо кожною нашою думкою, кожним нашим словом і кожним нашим вчинком. Ми спільно творимо, брати і сестри, світло або темряву. Ми спільно це з вами робимо. Деколись нам здається, що це інші несуть відповідальність, а я лише бідний із-за того, що роблять інші. І в цій бідності, можливо, я собі дозволяю нарікати, осуджувати, обмовляти, злословити, ненавидіти, проклинати. І не помічаю, як я примножую темряву через те, що я не є носієм світла. І оправдую себе в тому, що нарікаю, осуджую чи проклинаю, що такі тяжкі часи. Брати і сестри, але нам потрібно щось дуже чітко усвідомити, що хто внесе світло в цей світ, якщо не ті, які прийняли в своє серце Христа Воскреслого? Ісус говорить: будьте світлом для світу і в мирні часи, і в час війни. Будьте світлом для світу – це наше завдання. Тому ми теж приходимо сюди, щоб отримати це світло, світло істини через навчання. Тому ця дорога теж навернення, вона полягає в тому, щоб ми звернулися до Ісуса Воскреслого, щоб в наших молитвах ми багато благословляли Щоб ми багато молилися за тих людей, яких вважаємо, що вони кривдники, захищаючи цим теж наше серце, захищаючи молитвою і благословінням наше серце. Подумайте про якусь людину, яку ви сьогодні, а можливо вчора, осуджували в думках або з кимось в розмові. Я маю перед собою трьох людей. Згадайте, якщо ви сьогодні ще нікого не осуджували, чи вчора, то тоді подивіться, позавчора може. Скоріше за все, знаючи природу нашу, то ми там, коли про щось говоримо, найчастіше ми говоримо про проблеми, і коли ми говоримо про проблеми, то ми там починаємо: та ти видів, ти виділа, та що вони витворяють? Виберіть якусь людину, яку ви осуджували. Подивіться, що коли там є осудження, в нашому серці збільшується темрява. Збільшується темрява. І ця темрява, вона в моєму серці. А тепер почніть благословляти цю людину. Скажіть в думках, в серці: Господи, благослови цю людину. Робіть це, зробіть це, благослови, Господи, цю людину. Наверни цю людину. Або просіть про благословіння для себе. Благослови мене, Господи, щоб я був світлом, щоб я не судив, бо я не знаю всього. Навіть Ти не прийшов судити нас. Благослови, Ісус, благослови цю людину, благослови нас, благослови нашу державу, благослови, благословляй нас. І коли ми це повторюємо, щораз більше світла і сили в нас, і щораз більше світла через нас входить в наше оточення. Брати і сестри, ми, може, не помічаємо цього чітко, але ми докладаємося всі до того, скільки темряви є тепер навколо нас. Ми кожний докладаємося. Ми кожний докладаємося. І буває, що коли є страждання, затягнуте страждання, в якому ми знаходимося, що ми дуже легко піддаємось під те, щоб ця темрява нас втягнула в свої окови. І ми тоді починаємо щораз більше дозволяти собі робити теж діла темряви. Дуже важливо, щоб ми з вами це усвідомили, щоб воно нам закарбувалося, і щоб ми зробили вибір знову і знову. Я вибираю Ісуса Христа, який є світлом для мене. Я вибираю Ісуса Христа. Я хочу жити і діяти так, як навчає Ісус Христос. Лише в Ньому є спасіння. Лише Він нас спасе, брати і сестри. Я вибираю Ісуса Христа. Я вибираю Його навчання. Я хочу жити так, як Він навчає. Я хочу думати і діяти так, як Він. Я хочу благословляти цей світ, а не проклинати. Я хочу молитись за ворогів, як молився Він. Я вибираю світло і відвертаюсь від темряви. Нам потрібно зробити і робити цей вибір, і потім протягом дня і протягом кожної миті повторювати цей вибір знову і знову. В думках я благословляю, я вірю, я надіюся, я люблю. В словах бажати добре, говорити добре і в ділах творити добро і світло навколо нас. Дивіться, як нас тут, можна сказати, багацько. Нас багацько. Ісус вислав 12 апостолів своєю доброю новиною нести світло. Якщо ми проникнемось цією доброю, радісною новиною перемоги Ісуса Христа, якщо ми будемо нести всюди сьогодні, в думках і словах, і в ділах світло, тоді це світло буде помножуватися. Бо ми в глибині серця люди прагнуть світла. Але щоб це світло було, його потрібно творити. Нам потрібно докладати зусилля, щоб вибирати світло кожної миті.
Просімо дар Духа Святого розуміння цього, дар Духа Святого, щоб ми це бачили. І коли ми помічаємо, що ми починаємо самі вибирати темряву, щоб ми якнайшвидше відвернулися від неї і вибирали світло. Вибирати світло – це звертатися до Ісуса. Навіть простими словами. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови.